Ти такий їдеш, а тут виходять два таких типа. Не газуй! Але чи є сенс ховатися за машиною? Вхождення є, типа, і виход, бачиш? Ось ви бачите, як посікло.
Можна вижити, можна не вижити.
Що ти, Іван?
Ваньок.
Да. Загалом всім привіт.
Це Квебек, я Міко. З нами ще сьогодні Зулу. Він тестує новий камуфляж, розробку. Він майже невидимий, тому ви його сьогодні, напевно, і не побачите.
Сьогодні ми будемо говорити про багато важливих речей. Поговоримо сьогодні, в принципі, про екіпірування.
Броня, види, захист, пробиваємість, новий цикл передач, навчально-розважальні.
Да. Всі хочуть ставати фаховими бійцями, всі бачать круті відоси в інтернеті. Але стрілять, просто навчитися стріляти, ну, цього недостатньо. В першу чергу треба вміти стріляти, друге, займатися тактичною підготовкою, вивчати тактику малих груп, необхідно вивчати маскування, медицину, планування, топографію, інженерну справу. Тобто це дуже великий спектр всього, щоб от вивчити і назвати себе фахівцем, ти маєш пройти всі ці етапи досконально. І одним із елементів є вміти грамотно екіпіруватися. Для того, щоб грамотно екіпіруватися, ти маєш, в принципі, або на своїй шкурі все це пройти, перекупувати величезну кількість різного спорядження, переносити його і знайти от свій ідеальний баланс. Сьогодні у нас буде на відстрілі, ми подивимося і відстріляємо такий модульний бронежилет «Сармат» від балістики. Загалом навколо нього якби м'яка броня вшита, не вшита, а вставлена, яка захищає внутрішні органи, плечі. І ми подивимося рикошетні дії, що з ним взагалі буде. Тому що всі хочуть виглядати круто, але мало того, що треба виглядати круто, так треба насправді екіпіруватися ефективно. От. Тому що можна понакупляти собі хуйні.
Сьогодні ми протестимо дію різних калібрів.
Коротше, Міка, слабо, по-перше, знайомтесь, це Іван Ваньок.
Не слабо, зразу скажу. Це Іван. Ваня.
Міка, слабо уїбать Івана.
Не слабо. Ногою
Слабо уїбать Івана рикошетом. Давай подивимося, чи зможемо його влупашити.
К692. 9 на 18.
Дуже важливим є якраз індивідуальні як він, засоби захисту, так?
Так точно.
Захист очей, захист вух, захист рук. Це дуже важливо. Уявіть, скільки взагалі є різних різновидів озброєння. Пістолетів, автоматів, кулеметів, гранатометів, автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів. Скільки всього взагалі. Ми зараз, в принципі, будемо стріляти з пістолетів. Я насправді не знаю, навіщо треба пістолет на війні. Ну, в тирі, да, я знаю. Або для особистого захисту.
Перший калібр 9 на 18.
Попав.
Отбив.
Калібр 9х18 К692. Один в плиту. Є. Як не попав?
В бочину попав.
Та все, пішли дивитись.
Да, у нас по факту, дивіться, дев'ятка, вона не пробила взагалі м'яку броню, тобто перший клас.
Відстань 5 метрів.
Та навіть якщо і два, я думаю, воно не проб'є. При цьому, ну, воно не сильно і спушилось.
Ну, тут нема що дивитись. Коротше, 9 на 18 це скучно, це не цікаво.
Да, але сама суть.
Беремо 9 на 19.
Візьмемо, але сама суть, що дрібні уламки, якісь вторинні, або, я не знаю, кулі на ізльоті від рикошетів, або від якихось мін від АГС особливо, воно дуже спасає, тому що по факту зашивання м'якою броньою, воно збільшує живучість тобі на полі бою.
Так точно.
Тебе не виведе зі строю, будь, не знаю, якийсь маленький там уламочок, який могла б зупинити ось така м'яка броня. Ну і вона руки насправді не сковує.
І навіть якщо на вас вибіжить офіцер з ПМом, стрільне вам в плече, то ви просто зробите отак і візьмете його в полон.
Вам похую.
Коротше, класика 9 на 19, перевіримо плечі і броню.
Я попав.
Подивимось, бачимо,
Та що, не пробило теж.
не пробило.
Дев'ятка, ну, дев'ятка м'яку броню взагалі не візьме.
9 на 19.
По факту вона по першому там було перший А клас захисту, зараз перший клас. Ну і дев'ятку вона тримає дуже легко. І ще вона має тримати кулі на ізльоті і от рикошету.
Характерний отвір від 9 на 19.
Нічого. Я відстрілював ось ці плечі, просто чисто по поліетилену, то пробиває, виходить, три листа, ну і спушується.
Ну, не пробив.
Та тут ще ж далі ще ж фартух.
Угу.
А що, якщо Іван заховається за машиною?
Івану пізда.
Ну, а ти знайдеш Івана?
Якщо Іван хоч щось має у своїй надувній голові, то він, звичайно, вибере місце за двигуном, так точно.
Заховатися за двигуном. Але заховаю його я, а ти будеш стріляти.
Окей.
Ну, а знайдеш чи не знайдеш?
Знайди Івана.
<laughs> Знайти Івана.
Такий сьогодні челендж. Пишіть в коментарях, чи знайдете ви Івана.
Коли ти їдеш в транспорті броньованому, ти хоч відчуваєш себе, ну, плюс-мінус захищеним. А коли люди переміщуються прямо на лінію зіткнення на звичайному софтскіні, який взагалі є просто консервною бляшанкою, вона прошивається, ну, як масло. І коли люди десь там намагаються, знаєш, прориватися, ну, це великий ризик, але, ну, така реальність. У нас просто не вистачить нам, у нас броньованого автотранспорту на всіх.
І це проблема.
Так, так. Але часто ми бачимо відео, особливо роботи FPV-дронів, по буханках, по легких неброньованих автомобілях. Зазвичай це взагалі цивільні автомобілі, які використовуються для ротації, підвозу там боєприпасів. Броню, як показує практика, ворог не завжди підтягує на першу лінію. Це зрозуміло чому, тому що це легка мішень. Використовуються дуже часто цивільні автомобілі.
Фух. Коротше, всі знають за круті тактикульні теми. Ми, в принципі, почали наш навчально-методичний випуск з Азов, з бази. Але, я думаю, всі бачили прикольні там, де всі стріляють з-під машини. Так. Ну, в принципі, прикольно, да? Ну, виглядає.
Ну, я би сказав, я б такий календар собі купив, якби ти був на ньому. Що?
Я не знаю, куди тут стріляти. Сейчас, короче, снюс принесуть.
Hello.
Без снюса і жизнь.
О.
Надо дай ще один.
Можеш ще раз повторити? <laughs>
Насправді, коли ти попадаєш в якийсь піздарез, там, де, блядь, по тобі відкривають вогонь, і ти їдеш на софтскіні, тобто машині не броньованій, кращим варіантом буде не робити, як знімають взагалі на різних tactical тренінгах, всяких модних, там, де люди стріляють з-під машини, щось там переміщаються. Це, в принципі, надо. Надо знати саму тактику, як діять. Але чи є сенс ховатися за машиною? Я вважаю, що ні. По тій причині, що кращим варіантом, якщо ви попадаєте в якийсь просак жорсткий, краще уїжджати. Максимально швидко вйобувати, тому що машина — це вже буде ціллю. І ховатися за машиною і вести якийсь довгосрочний бой, тобто там стріляти, перезаряджатися, укриватися за машиною, ну це дуже рідко де таке буває. Тому що, ну, машина прошивається.
Дивіться, якщо казати про автомобіль, Ден, в принципі, все правильно каже. Я б такі ситуації розбирав ще на етапі планування. Що якщо? Засідка – це одне. Якщо помітили ФПВ, якщо встигли його помітити, це зовсім інше. Тоді, можливо, в автомобілі і нема сенсу залишатися.
Що робити, якщо летить FPV? Блядь.
Красиво посміхнуться, щоб був нормальний кадр десь потім на відосах в Інстаграмі. Загалом, давай зараз поговоримо. Ваня нам, Ваньок, в цьому допоможе. Ми спробуємо, якщо вже так сталося, що ви потрапили в дуже скрутну ситуацію, серед усіх штучних бар'єрів, які є, у вас тільки ваш автомобіль. Давайте подивимось місця, які більш захищені, місця, які менш захищені. Подивимось, як куля себе, траєкторію кулі, як вона себе поводить при попаданні в скло, при попаданні в двері, куди заходить, куди виходить. Мені здається, це буде цікаво. Можливо, потім ви просто не будете ховатись <laughs> за автомобілем.
Я думаю, вже багато відео є в інтернеті, але ми самостійно спробуємо сьогодні простріляти. Ну, я думаю, двигун не проб'ється. Чи проб'ється.
Алло! Не газуй!
Маленьке уточнення, дорогі наші підписники. Де найміцніше місце? Прямо по центру. Тому якщо хочете розбити вікно, беріть або крайній верхній лівий кут, або нижній. Ну, двері пружинять.
Не газуй! Кажу, заглуши!
<laughs>
Вообще надо від машини вйобувати, ну, якщо є можливість. Да, тому що ти такий їдеш, а тут виходять два таких типа.
Ти такий, їбать, це що, Квебек?
Єбать, це що, Міка?
І тут починається.
А? Та що, короче, машину ми настріляли. А як там відкрити цей капот?
А ти мене прикривав, да?
Да, я
<laughs> Бачу, ліва частина. Ні, це ми залишили просто під інший відос.
А тут ніхуя. Тут нічого немає.
Фактично, двигун реально тримає.
Ну, вхождення є, типа, і виход, бачиш?
Да.
Бачите, виход, який рваний, тому що куля вже міняє свою траєкторію, вона починає вже крутитися. Неужели можна прятатися за двигуном?
Виходить, що можна.
Виходить, що можна. То
Давай ще відкриємо капот, подивимось, що там.
капот не відкривається.
Та ну, бути не може.
Я не знаю.
Хто знає, як відкривати капот на Ford Escort, напишіть в коментарях. Будемо дуже вдячні.
Це брат Зулу.
А ну-ка, пробуй.
Та ні.
Ні.
Бля.
Це чіза.
Чи за?
Чесно кажучи, з такої ще не разу не стріляв. Автоматичним їбанем. Супер. Я хочу постріляти по колесах. А тепер автоматично. <laughs> Я зміг.
<laughs> Тепер точно Ванюшку вбили.
Ну, пішли подивимось. Що з нашим Ванькою?
А стріляли тільки що, блядь, поскоріло. Якщо подивитися на тормозний диск, ну, взагалі на колесо, то воно, в принципі, на початку прошиває, але вже далі до тормозного диску куля зупиняється. А як не крути, можна заховатися.
Однозначно ховатися, точніше прикриватися автомобілем і продовжувати вести якийсь бій, зав'язувати, ну це взагалі не варіант. Треба максимально швидко сміщатися від машини, тому що машина буде ціллю. І всі будуть лупашить, в принципі, як ми лупашимо. Давай подивимося, що всередині в салоні.
Давай спочатку покажемо. Нема. Ну, чисто. Ну, це просто заради чистоти експерименту. На жаль, він вижив, але це ще не кінець.
Ну, а тут, в свою чергу, ми налупашили нормально. Тут ось є пробиття. Це американський хто?
Контрактний бронежилет, все.
Бронежилет з кевларовим пакетом. І отут, коли кулі виходили, вони вже є деформовані, вони рвуть метал і розділяються на різні дрібні сегменти. І отут, по факту, оцей жилет з кевларом, він захистив нашого Ваню від якихось вторинних уламків. Камері пізда. Попав.
Там камера була?
Да.
Та не гони.
Розстріляв автомобіль.
А де камера була?
Ну, в салоні.
Та не гони.
Ось. Короче, це БЗшки були?
Коротше,
Да, Б-33.
Б-32, 7,62.
25 метрів десь.
Да, немає пробиття, ну йобаний.
по факту, думайте, що можна зробити, якусь невеличку конструкцію, щоб можна було їхати і сидіти прямо тут. Дуже класне місце.
Ні, короче, треба просто замовити на армію не хамера, а форди.
Ага. <laughs>
Двигателя.
Отакі двигателя від фордов.
Двигателя, і я думаю, що це
Не пробило! Короче, ну це вже, блядь, стидно.
виплюнуло.
Є гранати? Так дивись, скільки ти наїбурив. І нуль.
Тобто пуля пройшла, считай,
Короче, прятатися за машиною можна.
ну, якщо це форт.
От ми і розвінчали міф, друже.
Це ти просто такий, короче, такий виходиш. А! Контакт! Ховаєшся. Просто. По факту працюєш і ховаєшся, і похуй. ПКМ, арка, автомат.
РПГ-7.
А, горячо, а!
Да, вон є пробиття на тулубі.
А на ту сторону.
Ну.
Ні, Ден, є пробиття на тулубі, дивись на манекені.
Ой, це куди?
Да.
Без шансів. Ну це бронебойно зажигательний 7,62. Ну тут уже прям.
Ну вони утюгами йшли, заміть.
Да. Чотенько прям тут.
Капітально.
Тут Івана не...
Кучність.
Ну тут прям
Тут Івана спіткала невдача.
Івана тут з затилку кулі. Точніше, виходне отверстие. Що у нас тут?
Маска видержала, ні?
Калібр 7,62 получив Ваньок жбан, він цього не ожидав.
Масочку треба було трохи нижче.
Масочка, до речі, дивись, вона отримала уламок. Тут ось дивись, є пробиття, ну заход. Виходу немає, куля тут. Тобто шея затримала. По броні. Ось ви бачите, як посікло, ці дрібні уламки, вони доволі дуже неприємні. Їх може бути багато, якщо прилітає поруч АГС, ВОГ. І якраз роль м'якого захисту, тобто як тут від балістики, вона і якраз і здатна захистити ваше тіло від оцих дрібних уламків, щоб вам нічого не розсікло.
Прикинь, якщо ми забаранимось тут, і бачиш, це буде контент. Русачки там. Давай сядемо.
Open the door.
Там стільки скла. Опа, двері, все.
Ха!
Ага.
Шостий клас. Броня не пробиває.
Це умовно <laughs> прилетів якийсь Ванька.
Бачите, машину, ну, взагалі, район двигуна, воно не пробивається.
Да, sorry.
Особливо, якщо ви використовуєте боєприпас гражданський, та ось свинцевим сердечником, то це взагалі без шансів. Але якщо ховатися за автомобілем, то ховайтеся за двигуном. Саме за двигуном це єдине фактичне місце, яке здатне вас захистити. Але в будь-якому випадку, під час якогось вогневого зіткнення, або якщо є можливість, то краще просто максимально швидко уїжджати з зони обстрілу.
Коротше, по факту, сухий підсумок. Двигун надійно захищає від пострілів різного калібру 9х18, 9х19, 9х39, якого не було. Можливо, він десь є, але його нема. 5,45, 5,56, 7,62 на
54.
54. БЗ. Що ж, Ванька до сих пір живий. Он він валяється. Ну, частково, скажімо так.
Частково придатний до служби.
Я думаю, у нас дещо є, чим ми можемо вразити Ваньку в прямому і переносному сенсі цього слова. Може, FPV-шкою. FPV це що? Це щось. Це те, що, типу, VPN, типу такого?
ВПН можна уразити?
Окей. Окей. <laughs>
Єдине місце, де ви можете заховатися під час ведення бою, це, скоріше за все, за двигуном. От, але, як бачите, в принципі, взагалі нічого не спасає, крім броні, яка броня, амрапи, хамера, їх нам треба більше.
Однозначно можу рекомендувати Ford Escort. Міцна машина. Салон майже цілий. І десь, я думаю, вона через 2 тижні вже буде не авторія. Можна вижити, можна не вижити. Однозначно за двигуном ховатись можна.
Як ви бачите, м'яка броня, вона рятує, необхідно зашиватися, я не знаю, балістичними пакетами, сверхвисокомолекулярним поліетиленом. Обов'язково поставте лайк, поширте це відео в ваших спільнотах або на ваших сторінках, тому що саме твоя персональна допомога, ти от дивишся прямо зараз на своєму телефоні чи ноутбуці, дуже важливо. Тому що якщо ні, то що? То, в принципі, нічого.
Нічого. Сьогодні просто по фану показали, чому треба зашивати з броньою по максимуму. Чому це може врятувати життя і однозначно вартує тих грошей, яких воно коштує. Сьогодні конкретно ми відстрілювали, тестували балістику, і я думаю, що я навіть собі такий візьму. Мені дуже, дуже сподобався.
Це просто рекомендація.
Ден, давай тепер по традиції, що ти можеш сказати от молодим хлопцям, нащадкам, які нас зараз дивляться?
Коротше, ніколи не розстрілюйте машини, це раз. По-друге, якщо ви будете їх розстрілювати, цільтесь не в двигун, а в двері. І в задню частину машини вона там прошивається. І третє, в принципі, читайте нас, підписуйтесь на всіх двіжових типів, от, і поважайте батьків. Все.